Всім привітик! Сьогодні ми будемо грати у хованки з тваринками. І я сьогодні не сама, а з моїм другом Стасом.
Всім привіт!
Ну от.
Капібара просить, капібара просить, щоб ви знайшли тваринок.
І це, ну, треба. Прям так.
Дуже треба, вона сказала.
Да. Добре, давайте шукати. Давай, пішли.
Починаємо. Так. Ось ти де!
Опа!
Зразу котику.
<laughs> Зразу видно.
Та та що це таке?
Котик.
Ну я думав, що буде краще місце, ніж того песика. Він ж скаржився.
Ну ладно, пішли ще шукати. А тваринки будуть у нас на підвіконнику.
Ось котик.
Так. О, і до речі, котик вас просить, щоб ви підписалися на цей канал та поставили лайк.
Привіт. Будь ласка.
Так, вони дуже цього вартують. Ну, вони прям вартують.
О, привіт.
Що? Ой, добрий вечір. <laughs> Він аж тут.
Та що це таке? Я скаржився з ним, що це місце краще.
Ну, пішли туди.
Дивись, дивіться, як вони б'ються. Ну, та це моє місце краще. Ні, моє місце краще.
Чи заспокоїлись? А чуєш? О, опачки. Ха.
Ну нічого, мене третім знайшли. Він хоч адекватний, правда? Так.
Так. А, а давайте попробуємо пошукати.
Бо ті неадекватні.
Отут в шуфлядках, може, тут є.
Не знаю.
А давай тут.
Може тут?
Ой-ой-ой. Ой-ой-ой.
Ой-ой-ой.
Ой-ой-ой, вон від.
Нема. Шкода, що нема.
Опачки. Так, а цей. Ой. А тут нема?
Капі... Скільки знайшли? Йдіть сюди.
М-м-м. О, давайте попробуємо отут відкрити. Опа, песик. Песик ще один.
Привіт.
Ой-ой-ой. Привіт, привіт, привіт.
Привіт, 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 привіт.
Привіт. Давайте отут ще попробуємо. Опа!
Пьосик ще один. Привіт, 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 привіт.
Привіт, привіт. Так, добре. А скільки ми ж там знайшли, до речі?
Чиш?
Чо?
Папіба, попіпо.
<laughs> Ой. Давайте шафу попробуємо відкрити. Ой, добрий вечір, лабубу. Ой, добрий вечір.
Папіба, попіпо.
<laughs> Ой, до речі, напишіть, в кого, ну, є в коментарях, ну, напишіть, типу, в коментарях, в кого є лабубу. Бо у мене, наприклад, є. А в тебе?
Мене нема.
Ну, буває, буває. Ну, у мене не оригінал. Ну, от. Так, зараз отут от.
Ей, ножка, що ви мою ножку чіпаєте?
<laughs> А що ще? А хтось.
Да...
О, до речі, а може під...
Давай запитаємо його. Ти бачив?
О, до речі.
Я не бачив, я спав.
Песик. А, ну, бляха-муха. Опа. Так, а там нікого нема.
Ні, нема.
Ні, ну, ну.
Начебто.
А давай попробуємо тут подивитися, може тут.
О, котик! Ой, який котик?
А, побігла, побігла.
Песик!
Де тут?
Ось він.
А, прикол. Стаса, давай ще під подушкою попробуємо подивитися.
Я там побачив. Давай.
Давай.
Дивіться, вже котик хоче дивитися.
Так це, це песик.
О, песик.
Песик. Так тут.
Попіоп, попіпав.
Так, пішли. Що, а, а скільки ми вже знайшли?
Нас має бути дев'ятеро.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять.
Чекай, зараз. Ні, ще один. Ще один. Знайдіть ще одного.
А де він?
Я не знаю. Напишіть в коментарях, якщо ви бачили, де він.
От зараз ми покажемо вам всю кімнату. Зараз, давай, давай. Оцього ось тут, тако. Ми реально не пам'ятаємо, типу.
Ого, що це таке?
А, ну це чехол з бравлом. Оцього тут навіть є, отут.
Нема.
А, а тут попробуй десь пошукати.
Ось песик!
А він був тут.
Я останній песик!
Ага. А він... Давай закриваємо.
Там нікого нема.
Це у нас останній?
Так.
Добре, пішли. Потопали, потопали. Та пофіг.
Все, я останній песик. Все.
Так, ось всякі тваринки в нас. Ой, лабубу. Ну, типу, серйозно, відео було прикольне, як на мене.
Я буду.
Тому давайте. Можемо попрощатися. І всім bye-bye!
Bye-bye.